Вітаю вас, малята! У далекій країні Звукляндії жив приголосний. Він дуже хотів навчитися співати, але замість пісень у нього завжди виходило якесь свістіння, шипіння або ричання. А ось співати ніяк не виходило. Давайте спробуємо зрозуміти, чому. Спробуйте утворити звук С. С. Відчуваєте, як зубки язичок заважають нашому голосу? А спробуйте утворити звук Ш. Ш. Знову наш ротик не може широко відкритися. Ш. А спробуємо поричати. Р. Р. Язичок деренчить, зубки заважають, знову ротик не відкривається. Отож ротик приголосного завжди був схожий на рисочку. Приголосний сумував і все мріяв знайти друга, який би вмів співати. А, О, У, І. Це до нас прийшов голосний звук, який тільки і вміє що співати. Приголосний звук вміє тільки свистіти, шипити або ричати. Голосний та приголосний звук подружилися і з тих пір завжди ходять разом. Малята, з голосних та приголосних звуків складаються слова. І дуже важливо, де саме знаходиться той чи інший звук. Якщо хоч один звук змінюється чи зникне слово, буде не впізнати. Ось спробуйте почути звук, який загубився. Має пишні довгі вуса і щипає, мов гусак. Звуть того щипаку мак. Де тут звуки помилилися? Хто у нас вусатий щипака? Рак. Змінився лише один звук, а стало зовсім інше слово. Мак, рак. Він володар глибини, бо живе десь там на дні. Вуса довгі, вудку рве, та ще риба сум пливе. Звісно, не сум, а сом. Дітки у похід пішли, телескоп вони взяли, йшли та йшли, та ось зупинка, бо на небі впала гірка. Так, не гірка, а зірка. Г змінився на З. Де велика ложка наша? Заварилась смачна паша. Звісно ж, каша заварилася. Який звук змінився? Паша, каша.
П змінився на К. Здивувалися коти. Мишка повна води. Миска повна води. Ш змінилася на С. Мишка, миска. Може, випив хтось чи зник апельсиновий мій бік. Не бік, а сік. Б змінилося на С. Ось так, дітки, кожен звук у слові має своє місце, як пальці на руці. Давайте, дітки, спробуємо з коротких слів зробити довгі. Наприклад, слово «дід». Коротеньке слово «дід», а спробуємо зробити довше. Додамо нових звуків. Дідусь. Чуєте, зразу стало довшим. Дідусь. А ось слово «син». Спробуйте створити довге слово. Синок, синочок. Чуєте, яким довге стає слово? А ось слово рука. Ручка, рученька, ручище. Ноги, ніжки, рот. Звісно, ротик, ніс, носик. От так ми додаємо нових звуків та утворюємо нові довгі слова. Давайте пограємо зі звуками. Вони будуть нам загадувати слово, наказати перший і останній звук, а ми спробуємо дізнатися, яке слово вони загадали. На «н» починається, на «с» закінчується. Яке слово на «н» починається, на «с» закінчується? Так, це слово ніс. На «ш» починається, на «а» закінчується. Це шишка, правильно. На «в» починається, на «а» закінчується. Слово веселка. На «с» починається, на «т» закінчується. Слово самокат. На «а» починається, на «а» закінчується. Слово акула. На «а» починається, на «м» закінчується. Слово акваріум. Молодці. Добре пограли. Голосні звуки, які ми можемо співати, ми позначаємо кружечком, тобто відкритим ротиком. А ті звуки, які ми не можемо співати, тобто приголосні, ми будемо позначати рисочкою, нібито прикритим ротиком. Давайте кружечком і рисочкою позначимо слово «рак». Який перший звук в цьому слові? Рак.
Звук Р. Ми можемо відкрити широко ротик та проспівати звук Р? Не можемо. Тоді це приголосний звук, і ми позначаємо його рисочкою. З закритим ротиком. Шукаємо другий звук у цьому слові. Рак. Рак. Звук А. Як ви гадаєте, ротик, коли ми кажемо звук А? Відкритий? Ми можемо проспівати звук А. Тоді це голосний звук, і ми позначаємо його кружечком. Шукаємо останній звук в цьому слові. Рак. Рак. Звук К. Ми позначаємо цей звук кружечком чи рисочкою? Рисочкою. Це приголосний звук. Слово поле. Перший звук. Поле звук П. Приголосний. Поле. Поле. Наступний звук О. Голосний. Поле. Звук Л. Приголосний. І останній звук поле. Останній звук Е. Голосний. Молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.